Друзі мої, всі ми з вами хочемо мати здорові стосунки. Але як зрозуміти, які стосунки є здоровими? Насправді все елементарно просто. І сьогодні я вам дам отой ключик, за допомогою якого ви можете прямо відрізняти одні стосунки від інших і правильно будувати власні стосунки, щоб вони були дійсно здоровими. З вами, друзі мої, я ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші питання, тому обов'язково лишайте їх в коментарях. Також подякуйте мені сердечком і записуйтеся на індивідуальні консультації. Отже, друзі мої, ми дійсно можемо розрізняти стосунки і поділяти їх на здорові та співзалежні. В чому різниця? База здорових стосунків – це близькість з людиною, і база співзалежних стосунків – це злиття. От спробуйте зараз відчути різницю цих двох понять – злиття і близькість. Злиття і близькість. От дивіться, люди в злитті, там що відбувається? Вони зливаються нібито в один організм. Вони стають нібито сіамськими близнюками. З однієї сторони, нібито дві різні особистості, але вони нібито зрослися воєдино. Так? І ем, співзалежні стосунки вимагають от чого? Того, щоб у нас на двох був один світогляд, у нас на двох були одні й ті самі потреби, одне й те саме бажання, щоб ми дивилися на речі з однієї тої ж самої точки зору. І дивіться, це все одно, що дійсно зробили хірурги якусь пластичну операцію між вами і вас зшили як сіамських близнюків. Або уявіть, що вас назавжди закрили на ключ в одній кімнаті. І незважаючи на те, що це ваша кохана людина, яка вам дуже подобається, спробуйте себе відчути в цьому злитті і напишіть в коментарях, які емоції, які почуття у вас в цьому місці виникали. Особливо, особисто у мене тут виникає дуже багато не просто страху, а жаху і бажання вийти з цієї кімнати, розірвати оцю шов там, де мене, для прикладу, мої фантазії зшивають мене з моєю коханою людиною. Це просто жахливо, абсолютна відсутність свободи, тотальний контроль. І тоді дійсно людям у співзалежних оцих стосунках там відбувається багато різних процесів. Там або без кінця приходиться шукати певні компроміси, Так, наприклад, якщо вас закрили в одній кімнаті і вам хочеться подивитися фільм, а у вас різні інтереси, абсолютно тотальні, то тоді потрібно обирати весь час щось третє, щось нейтральне, якийсь компроміс. Але що таке компроміс? Це ні тобі, ні мені. Так? І це, якщо я не можу задовольнити свою пряму потребу, я весь час залишаюся незадоволеним, розумієте? І тому в співзалежних стосунках люди весь час є незадоволеними. Можна піти в іншу штуку, коли о, о, є просто в цих співзалежних стосунках та особа, яка нав'язує іншій особі повністю абсолютно свої потреби, свій світогляд, скажімо так, поглинає іншу людину. Я сказала, ми це робимо, і ми це робимо. Я сказала, ми туди йдемо, і ми туди йдемо. І не дай Бог, людина не слухається, людина чинить супротив, тут виникає дуже багато агресії. Так? Я щойно була в супермаркеті і спостерігала просто для мене таку відразливу картину, коли доросла жінка, їй там років під шістдесят, просто гарлапанила на свого чоловіка, тому що він там розглядав якийсь товар, а вона вже пішла, вона повернулася, почала вирощати просто на весь торгівельний центр. Я вже пішла, де ти лазиш, чого ти тут стоїш? Ну, картина просто жахлива. Двоє дорослих людей, і мені так було шкода того чоловіка, в якому він взагалі в тотальному аб'юзі знаходиться від цієї жінки. Але цій жінці теж не легше, тому що і вона поглинула собою іншу людину, і якось цю людину потрібно утримувати, і крім того, як агресії, тут нічого їй не лишається проявляти. Жах, так? Але, друзі мої, в чому плюси співзалежних стосунків? Тому що ви гарантовано разом. Подобається вам це чи не подобається. Ці стосунки дійсно розірвати дуже складно. І навіть коли люди намагаються розірвати ці стосунки, розуміючи, що їм в цих стосунках просто жахливо обом, тому що, дивіться, не може бути такого, що одній людині, одному партнеру окей, а інший страждає. В парі, якщо страждає один партнер, буде і страждати і інший, буде погано обом. Так от, дивіться, уявіть, будь ласка, собі, що от вас зшили як сіамських близнюків, і щоб розірвати ці стосунки, що потрібно? Люди, коли от на агресії, так, по-перше, потрібно багато агресії, багато енергії, чому в співзалежних стосунках там оце постійна якась гризня, скандали, оця вся історія.
Ось, тому що агресія все-таки потреба вийти з цього злиття, бо це не здорово, це неприродньо. За допомогою агресії, дивіться, коли все-таки, от уявіть, що ці сіамські близнюки от розриваються, вони розриваються з кров'ю, з м'ясом, з ранами, і потім дуже довго виходять, страждають, адаптуються, ці рани заживають, або якщо через метафору, що вас в одній кімнаті зачинили на ключ, яким способом можна вийти? Вибивати двері, вибивати вікна, ранитися або це скло. Так, і тут теж багато, от знаєте, оцього ран психологічних, і потім дійсно люди дуже довго потім переживають. Хоча б, здавалося б, вийшли з якогось жаху, вийшли з якоїсь тюрми, але оці рани справді вони довго кровоточать, заживають, а деякі просто і не виживають. І давайте подивимося на стосунки про близькість, про здорові стосунки. Як виглядають здорові стосунки? Це коли ви проживаєте на одній території, ви знаходитеся поруч, але знаходитися поруч – це ваш щоденний вибір. Я обираю бути поруч з цією людиною, незважаючи на те, що вікна відчинені, двері відчинені, ніхто мною не маніпулює, ніхто не змушує, я маю повну свободу і повний вибір. З одного боку, це нібито класно, так, я маю права бути собою. Але чим ці стосунки, скажімо так, досить тривожні? Тим, що там немає гарантій. Якщо мій партнер завтра обере не бути зі мною, я нічого з цим не зроблю. Двері відчинені, вікна відчинені. І він може робити цей вибір. І я можу робити цей вибір. Бачите, тут немає ніяких гарантій. І на основі чого будуються оці здорові стосунки? Щоб людина кожного дня обирала бути поруч з вами, це був її свідомий вибір, що там повинно бути на першому місці? Повага. Що таке повага? Це прийняття різності мого, мого партнера зі мною. У нього може бути інший світогляд, у нього може бути інша точка зору, у нього можуть бути інші потреби, у нього можуть бути свої друзі, свої інтереси, які точно можуть не співпадати з моїми. Точно так само, як і я маю на все це абсолютне право. І е, Що тоді тут відбувається? Так, здавалося, в мене, в мене свій світогляд, в мене свої друзі, у нього свій світогляд, у нього свої друзі. Так, ми маємо право робити те, що ми хочемо. І якщо мій партнер говорить, що мене запросили, хлопці, я хочу поїхати, так, то я з повагою до цього ставлюся і згадую, що в мене є мої подружки або щось те, що я хочу робити, але без мого партнера. І у багатьох зараз підніметься дуже багато тривоги. Друзі мої, якщо у вас тут піднялася в цьому місці тривога, то дивіться, оце маркер того, що ви все-таки схильні до співзалежних стосунків, тому що там гарантії, там все, ви скручені, ніхто, ну, тобто ви в співзалежних стосунках ви, скажімо так, маєте повне право сказати ні, маніпулювати, падати в істерики, погрожувати суїцидом, якщо ваша людина щось буде робити те, що вам не подобається. В здорових стосунках немає контролю один над одним. Ось, там є тільки повага. Так. І е, що ж тоді робити, на чому ж тримаються оці стосунки про близькість? Дивіться, в такому випадку, от що там має бути, це спільні цінності. От дивіться, для прикладу, якщо для мене цінністю є подружня вірність, тобто я не зраджую свого чоловіка не тому, що я боюсь, що він мене вб'є, так, як це може, як це відбувається там у співзалежних стосунках, я не зраджу, бо я боюся. Так? Чоловікові дуже хочеться піти наліво, але він боїться, йому страшно, він тривожиться, думає, та ну нафіг, піду вип'ю бутилку, пляшку горілки краще. Так? Але бажання, потреба є. То, дивіться, у здорових стосунках, якщо в мене цінність, я не піду зраджувати, тому що в мене є почуття власної гідності, і для мене це взагалі щось таке ем, неприйнятне, то для мого чоловіка також повинна бути вбудована ця цінність. Тобто для нього подружня вірність – це також must have. І тоді ви не зраджуєте один одного не тому, що хтось когось контролює, бо багато свободи, вікна, двері відчинені, ніхто нікого не контролює і так далі. Але тому, що це є вашою спільною цінністю. Далі, друзі мої, для прикладу, діти. От дивіться, якщо ваша цінність – це така класична сім'я з дітками, з будинком, з газоном і так далі, а для вашого партнера це не є цінністю. Для вашого партнера цінністю є свобода. Свобода, там подорожі, життя тут і зараз, то у вас не вийде близькості, розумієте? Ну, такої довготривалої. Чому? Тому що цінності отут не, не співпадають. І тоді що прийдеться робити, якщо все-таки вам хочеться Бути саме з цією людиною, от пришивати його до себе маніпулятивним способом, щось внушати, доводити, розказувати, соромити, лякати, да, для того, щоб нав'язати свої цінності. Але я вам хочу сказати, цінності нав'язати неможливо. Маніпулювати, давити на людину, контролювати так, але якщо в людини це не вбудовано як цінність, ви нічого не зробите. Тобто це процес формування цінностей дуже індивідуальний, на це ніяк не можуть впливати інші люди. Так от, друзі мої, і що там теж необхідно, якщо ми говоримо, дивіться, про стосунки такі любовні, так, необхідне сексуальне притяжіння один до одного. Ви повинні хотіти один одного в ліжку, тому що може бути у вас і повага, може бути у вас і цінності спільні, але якщо ви один одного не хочете, або хтось хоче, а хтось не хоче, це лишається на рівні дружби, але не на рівні оцих любовних стосунків. Тобто, розумієте, ви маєте хотіти один одного, і тоді, дивіться, в процесі у вас формується таке відчуття «моя рідна людина». Причому, що це відчуття, воно може формуватися навіть, дивіться, на початковий, ви можете, дивіться, навіть годину просто поспілкуватися, є таке відчуття, знаємо сто років один одного, так? Але для того, щоб укріпилося оце відчуття рідності, там має пройти час. У вас мають, знаєте, формуватися вже не тільки мої друзі, твої друзі, там мої, мої інтереси, твої інтереси, а спільні. Наші друзі, наш будинок, там, наші діти, наша кішка. От дивіться, з процесом формування, це процес, дивіться, це не зразу. Оце ось, о, я з тобою зустрічаюся дві години, але твоя машина вже моя машина. Ні, це процес, коли наше формується з часом і те, що теж скріпляє, не зв'язує, не змушує, а воно будується як окремі стосунки, це вже як третя особистість. Є ти і я, є наші стосунки близькі, не співзалежні, а близькі. Друзі мої, надіюсь, я була вам зрозумілою. Якщо лишилися питання, задавайте в коментарях, приходьте на мої індивідуальні консультації. І це ваш вибір – бути в співзалежних, але гарантованих стосунках і в близьких, але гарантій тут немає. Все, всім гарного дня!